Россия – это часть европейской культуры. И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. Поэтому с трудом представляю себе и НАТО в качестве врага.
Ось такі заяви лунали як предвиборча обіцянка Путіна в інтерв'ю американському журналісту у 2000 році. Але, як ми бачимо, за 25 років правління російського диктатора змінилося багато чого. Від відторгнення європейської культури до спроможності атакувати одну з країн НАТО вже у 2029 році. Єдине залишається незмінним – кількість брехні в історичному контексті, яка плутає наших потенційних союзників, та повільність інтеграції України до НАТО. Далі в нашому матеріалі детальніше про це. У 2029 році Росія може вчинити напад на країну Північно-Атлантичного альянсу. Таке застереження озвучив генеральний інспектор німецьких збройних сил Карстен Броєр.
У 2029 році Росія буде в змозі здійснити широкомасштабну конвенційну атаку і на територію НАТО. Мета Путіна – послабити і знищити НАТО як альянс і дискредитувати нашу західну форму суспільства. Чи дійде до цього, ми не знаємо.
Але про все по порядку. Варто спочатку розібратися, що таке НАТО. НАТО – це міжнародна організація, військово-політичний союз, створений для забезпечення колективної оборони країн Західної Європи і Північної Америки. Першопочатково альянс був створений після Другої світової війни, коли Європа лежала у руїнах, але разом із закінченням однієї трагедії з'явилася нова загроза. Радянський Союз, який ще вчора був союзником у боротьбі проти нацизму, стрімко перетворився на потенційного супротивника. За кілька років після війни Москва встановила контроль над Східною Європою, створивши навколо себе буферну зону з лояльних комуністичних режимів. Головним каталізатором створення концепції колективної безпеки стали падіння Чехословаччини під тиском комуністів у 48-му та блокада Західного Берліну. Це й спонукало 4 квітня 49-го року 12 країн, серед яких США, Канада, Велика Британія, Франція, Італія та інші, підписати Північно-Атлантичний договір. Основна мета НАТО – забезпечувати мирне розв'язання суперечок, дотримуючись цінностей верховенства права, демократії та індивідуальної свободи. Альянс дотримується політики так званих відкритих дверей, тож будь-яка країна може приєднатися до НАТО, але при цьому кандидат має досягти політичних, військових та економічних стандартів альянсу. Окрім цього, вона має поділяти принципи Північно-Атлантичного договору. А з квітня 99-го року ще однією передумовою для вступу до НАТО є затвердження програми дій щодо членства. Там прописані заходи з підготовки держави до членства в альянсі. Кожна окрема країна може наповнювати ПДЧ змістом, який вважатиме важливим для реалізації в нинішніх обставинах. Так, за понад 70 років існування альянсу кількість держав НАТО зросла з 12 до 32. І що не дивно, Росія почала вважати, що розширення безпекового альянсу прямо-таки загрожує їхній безпеці.
NATO should have been
НАТО необхідно було розпустити в першу чергу після того, як перестав існувати Радянський Союз, як припинила своє існування Організація Варшавського договору. Ви ж знаєте про обіцянки НАТО, дані Горбачову, а потім Єльцину. Є мемуари. Дехто запитує, чому ми тоді не наполягали на письмових гарантіях, коли колишній держсекретар США Бейкер сказав, що НАТО не просунеться ні на дюйм на схід. Але НАТО не лише не зникло, фактично було оголошено, що це єдина організація, здатна гарантувати безпеку.
У Росії як штампували, так і продовжують штампувати абсурдні заяви з нібито правдивою історичною обгорткою. Тому варто досконало розібратися у справжньому історичному контексті. Наприкінці холодної війни у лютому 90-го року відбулася дискусія про майбутнє НАТО між держсекретарем США Джеймсом Бейкером і президентом СРСР Михайлом Горбачовим. Навесні того ж року Горбачов зрозумів, що більше не зможе отримати обіцянку ні на дюйм на схід жодним формальним чином. Тому спробував новий підхід. Він розмовляв з держсекретарем Бейкером і запропонував об'єднати НАТО у Варшавський договір та миттєво створити загальноєвропейську безпеку. Коли цю ідею відхилили, він також запропонував включити Радянський Союз до НАТО. Але Бейкер дав зрозуміти, що СРСР не місце у альянсі. І натомість він висловив гіпотетичну ремарку, яка була досить спекулятивна і сформульована у формі запитання. Як щодо того, аби ви віддали нам вашу частину Німеччини, а натомість Захід погоджується, що НАТО не просуватиметься ні на дюйм на схід. Офіційної угоди в результаті цієї пропозиції не було. І державний секретар США повернувся додому, щоб обговорити це з президентом Джорджем Бушем старшим. Бушу не сподобалася ідея, адже якщо НАТО залишиться замороженим назавжди, це означатиме, що об'єднана Німеччина буде в НАТО наполовину, а це не має жодного сенсу. Бейкеру довелося швидко написати своїм союзникам у СРСР і пояснити, що його слова були гіпотетичними і викликали плутанину. Коли ж Радянський Союз розпався, то дискусію продовжив Борис Єльцин. Він розмовляв із Бушем і Клінтоном. У якийсь момент у Вашингтоні навіть вважали, що коли Росія приєднається до альянсу, то Китай стане проблемою, адже КНР не сподобається мати кордон з державою НАТО. Погодьтеся, важко співіснувати по сусідству з авторитарними країнами. Поки йшли дискусії, демократизація Росії почала провалюватися, і Москва повернулася до свого старого режиму. І незважаючи на те, що американці прямо не говорили, що Росія ніколи не буде в НАТО, з'являється негласне усвідомлення, що цього ніколи не станеться. Захід також відторгнув Росію. У 95-му французи заявили, що ніколи не пустять РФ у Євросоюз. А потім до влади приходить Путін, який каже про те, що Росія може й хоче в НАТО в інтерв'ю Девіду Фросту з BBC незадовго до його першої інавгурації як президента Росії.
Россия – это часть европейской культуры.
И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. Поэтому с трудом представляю себе и НАТО в качестве врага.
Але ще більш абсурдною у цьому контексті є наступна заява.
Когда мы говорим о своем несогласии с расширением НАТО на восток, мы имеем в виду не свои особые амбиции в отношении каких-то регионов мира. Кстати сказать, мы никогда никакой регион мира не объявляли зоной своих национальных интересов. Я вот лично предпочитаю говорить о стратегическом партнерстве.
Відверта брехня перевірена роками що до цієї заяви, що після. Ще однією цікавою деталлю є те, як часто Путін повторює про рівноправ'я та партнерство як умову вступу Росії в НАТО. Але хіба не позбавлене сенсу таке бажання, адже НАТО за структурою альянс, тобто організація, заснована на партнерстві.
Мы стремимся к равноправному сотрудничеству, к партнерству. Мы полагаем, что речь может идти до более высоких степеней интеграции с НАТО. Только в том случае, повторяю, если Россия будет равноправным партнером.
Варто зауважити, що російський диктатор хотів, щоб думку Росії не тільки поважали в окремому порядку. За словами колишнього генсека НАТО Джорджа Робертсона, що обіймав посаду з 99-го до 2000 року, Путін хотів, щоб Росія приєдналася до НАТО, але без процесу подачі заявок і черги серед інших країн. Робертсон на The Guardian сказав, що під час їхньої першої зустрічі Путін чітко дав зрозуміти, що хоче, щоб Росія була частиною Західної Європи. А діалог зі слів екс-глави Альянсу виглядав наступним чином.
Коли ви збираєтеся запросити нас приєднатися до НАТО?
Ну, ми не запрошуємо людей приєднатися до НАТО, вони подають заявку на вступ.
Ну, ми не стоїмо в черзі з багатьма країнами, які не мають значення.
Відверта егоцентричність цілком зрозуміла, як на очільника Великої Руської держави. Але, як ви помітили, так і не дочекавшись персонального запрошення, Путін сприйняв це як неповагу від Заходу. А ще більше обурення диктатора викликало продовження розширення НАТО до Центральної та Східної Європи. Румунія, Болгарія, Словаччина, Словенія та країни Балтії приєдналися до Альянсу в 2004 році. Хорватія та Албанія увійшли за ними у 2009-му. Вступ цих країн в НАТО символізував для Кремля їхній вихід з-під російської сфери впливу та був сприйнятий як поразка Москви в геополітичній боротьбі. Але, як і завжди, найбільша увага Путіна була зосереджена на Україні. Історія взаємодії нашої країни з безпековим альянсом доволі строката. Перші вагомі кроки у бік відносин Україна-НАТО були зроблені у 2002 році, коли Леонід Кучма вперше офіційно заявив про намір вступу до НАТО. Після вуличних протестів помаранчевої революції в Україні у 2004 році Росія подивлялася у бік Заходу із настороженням, Обвинувачуючи його у фінансуванні продемократичних неурядових організацій. А у 2008 році Грузія та Україна подають заявку на план дій щодо членства, хоча так і не отримують його через спротив Німеччини та Франції і тиск Росії. Політичний шантаж Росії ставить на паузу взаємодію України з Альянсом у 2010 році, коли до влади приходить проросійський Янукович, який скасовує курс Україна-НАТО та проголошує позаблоковість. Але вже з 2014 року, після Революції Гідності, ми відновили прагнення вступити в Альянс. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі Україна активно починає реформувати сектор безпеки й оборони за стандартами Альянсу. Проте ми занадто довго йшли до мети. Хоча Зеленський подав заявку на пришвидшений вступ до НАТО у вересні 2022 року, але попри підтримку наших союзників, членство залишається недосяжним у воєнний час. Україна стала лише де-факто інтегрована в структури НАТО: стандарти, сумісність, спільні операції, навчання. Але формального членства немає через страх Заходу перед прямим зіткненням із Росією.
Україна – це дуже велика європейська країна, але вона перебуває у стані війни. А країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО чи Європейського Союзу.
Але нащо ж Україна досі прагне в НАТО? Альянс не має власних збройних сил. Для розв'язання питань військового характеру використовуються армії країн-членів НАТО, а сама оборона Альянсу здійснюється на основі принципу колективної безпеки, що закріплений у статті 5 Північно-Атлантичного договору. У ній прописано, що збройний напад на одного або кількох членів Альянсу розцінюється як агресивні дії проти всіх його членів. І в такому разі НАТО надає постраждалим країнам-членам усю допомогу, яку вважає необхідною, зокрема військову. До слова, саме це й пропонувала прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні.
Поширення на Україну того ж покриття, яке мають країни НАТО, було б, безумовно, набагато ефективнішим, хоча це було б чимось відмінним від членства в НАТО. Я думаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, більшою, ніж деякі з пропозицій, які я бачу.
Під іншими пропозиціями мається на увазі залучення європейського миротворчого контингенту як безпекову гарантію після припинення вогню між Росією та Україною. Таку ініціативу підтримали офіційно лише 6 із 30 країн, які входять до коаліції охочих. Мова йшла про Британію, Францію та країни Балтії. Але, за словами Міноборони Естонії Хано Певкура, країн, готових нас підтримати, насправді більше.
Коли ми зможемо розв'язати ці питання, а також деякі інші, зокрема з військового планування, тоді ми зможемо побачити значно більшу кількість країн, готових бути в Україні, щоб відновлювати українські сили і зосередитися, як я вже казав, саме на цьому.
Поруч з тим, хто хоче бачити Україну в НАТО в майбутньому, є й проросійські учасники альянсу, які блокують її прийняття. Опір чинять Угорщина та Словаччина через нинішніх популістських лідерів, які загалом дотримуються прокремлівської лінії. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан блокує кошти ЄС на озброєння України. А раніше він вийшов із програми НАТО щодо надсилання летальної допомоги Києву. А словацький лідер Роберт Фіцо у свою чергу попереджав, що дозвіл України приєднатися до НАТО стане хорошою основою для Третьої світової війни, і пообіцяв, що ніколи не погодиться на це. А от генеральний секретар НАТО Марк Рютте нещодавно заявив, що вступ України до альянсу залишається незворотним, але не буде елементом потенційної мирної угоди з Росією.
Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній, і нічого не змінилося, коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО. Ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди, але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення, прийняті на Вашингтонському саміті, не змінені.
Якщо ж ми згадали про Вашингтон, то варто згадати, що Трамп не бачить можливості для України бути в НАТО з огляду на позицію Росії. Президент США вважає відсутність України в альянсі частиною дипломатичного врегулювання війни. Він також сказав, що причиною повномасштабного вторгнення Росії в Україну нібито став альянс, а саме обіцянка, що Україна колись стане його членом.
Україна може забути про НАТО, тому що я думаю, що це ймовірна причина, чому все почалося.
Ця думка прямо співпадає з думкою спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа, який останнім часом, крім відвідин Росії, зробив серію заяв, які ставлять під питання його неупередженість в узгодженні російсько-української війни.
Війна не повинна була статися. Вона була спровокована. Це не обов'язково означає, що вона була спровокована росіянами. Тоді було багато розмов про те, щоб Україна приєдналася до НАТО. Президент Трамп говорив про це. Це не мало статися. Це фактично стало загрозою для росіян.
Та й міністр оборони США Піт Гегсет також виключив членство України в НАТО як частину мирного врегулювання війни. А от держсекретар США Марко Рубіо взагалі зауважив, що Трамп проти НАТО, яке не має можливостей, необхідних для виконання зобов'язань, які договір накладає на кожну країну-члена. І частково лідер США має рацію, адже з 2006 року між країнами-членами Альянсу була домовленість виділяти на оборону не менше як 2% ВВП, а саміт 2014 року офіційно закріпив це зобов'язання. Та попри це, минулого року 8 країн НАТО витратили на оборону менше як 2% від ВВП, хоча цей показник є обов'язковим для всіх членів НАТО. Наразі найбільшу частку ВВП на оборону витрачають країни, близькі до Росії, зокрема Польща та країни Балтії. США також витратили більше ніж 3% від ВВП на оборону у 2024 році. Варто зазначити, що Дональд Трамп взагалі закликав країн-член НАТО підвищити мінімальну планку витрат на оборону до 5% від ВВП.
Як ви знаєте, ми, ймовірно, вкладаємо близько 350 мільярдів доларів, тоді як Європа – приблизно 100 мільярдів. Це велика різниця. Отже, ми вкладаємо, мабуть, втричі більше. І хоча це важливо для всіх, для Європи це особливо критично, адже вона поруч, а нас відділяє Великий океан.
Maybe more than they're doing and maybe a lot more.
Але попри все, НАТО неабияк допомагає Україні на Мадридському саміті 2022 року. У відповідь на повномасштабне вторгнення Росії Альянс ухвалив рішення про розширення комплексного пакету допомоги для України. З 2023 року цей пакет допомоги перетворили на багаторічну програму, спрямовану на підтримку реформи безпекового і оборонного сектора України для досягнення повної оперативної сумісності з НАТО. Початком повномасштабної війни на території України НАТО допомагає координувати запити української влади та сприяє забезпеченню гуманітарної нелетальної допомоги. Окремі держави-члени НАТО постачають в Україну озброєння, боєприпаси і різні види легкої та важкої військової техніки. І у зв'язку з останніми заявами адміністрації президента США, лише європейські країни-члени НАТО залишаються нашими надійними союзниками.